Дорогі п'ятикласники, сьогодні ми познайомимося з логічними виразами. Що це таке, можливо, ви вже й знаєте. Я покажу, що таке логічні вирази у Python. Ви будете дивитися відео, а потім за ним ми подивимося, що таке <clears throat> логічні вирази, оцінимо свої знання, пройдемо тестування. Давайте зараз переглянемо презентацію. Швиденько, швиденько. А потім на практиці подивимося, як у Python логічні вирази <clears throat> записуються, як визначають їх істинність. Так, переходжу на демонстрацію презентації. Вам прийдеться самостійно пройти тестування. У кого проблеми, то будете проходити разом зі мною. Можливо, в когось там не знаєте, як пройти тестування з телефончика. Можливо, ще якісь причини. Так. Ну, давайте швиденько пролетимо. Логічні вирази. Що ж таке логічні вирази? Давайте пошукаємо, як нам пише теорія в презентації. Можливо, слайд-шоу нам завантажити. Повільно працює щось. Так, дітки. Окрім уже відомих нам числового та рядкового типу даних, у мові Python є логічний тип, який називається boolean, bool. Змінна bool може набувати одного з двох значень: true – правда або false – хибність. True – істина, false – хибність. Якщо змінній надати значення true, то це буде змінна типу bool. Ну, взагалі називається булева алгебра, булевські вирази і вислови, ну, звикайте. От, наприклад, ми надали, тут дуже складний приклад, давайте, можливо, комусь буде зрозуміло. Ми надаємо змінній тип type значення true. Потім ми подивилися, який це клас. Булевський вираз. А дорівнює true. Друкуємо А. Буде надруковано true. Ну, ось такі вирази. Мені здається, що краще подивитися на прикладі, а потім уже дивитися теорію. Джордж Буль, засновник математичної логіки.
І тому булева алгебра, булевські вирази, у нас вони і використовуються. Умови в програмі записуються у вигляді логічних виразів. Логічними є вирази, результатом яких є правда або неправда, або фальш, true або false. Тепер поговоримо про знаки операції. Знак операції дорівнює записується двома символами дорівнює в Python. Більше. Більше розкритий клювик показує на більше число. Гостренький клювик на менше число. Ну, ось так можна розібратися. Це знак більше, а це символ менше. Якщо сюди доставити паличку, то це буде цифра 7. 7 більше, ніж 4, а сюди це буде символ 4. Можливо, так вас навчали вчителі на математиці. Більше або дорівнює. Спочатку пишеться більше, а потім дорівнює. Може таке бути 5 більше або дорівнює 5. В даному випадку 5 дорівнює 5. Якщо ми напишемо 6, 6 більше або дорівнює 5. І теж буде true. Менше або дорівнює 5, менше або дорівнює 2. Ні-ні-ні. Не менше або дорівнює 2, тому false. Не дорівнює. Я вибачаюся. Не дорівнює. Які тут у нас написані приклади? Books дорівнює 10, books дорівнює 5. Перевірка, чи дорівнює books 5? У нас books дорівнював 10, тому 5 він точно не дорівнює. І результат перевірки цієї умови буде false. Books менше 10. Перевірка, чи є books меншим за 10? Ні. Він дорівнює 10, тому false. Books більше дорівнює за 5. Перевірка, чи books більше або дорівнює 5? Звичайно, 10 більше, ніж 5. Оця змінна books, вона не змінюється. Ми тільки порівнюємо її з деякими величинами. При порівнянні ми використовуємо спеціальні операції, логічні операції. Дорівнює, дорівнює – це дорівнює, менше, більше дорівнює, не дорівнює. Books не дорівнює 10, а у нас воно дорівнює 10, тому результат буде false. Х дорівнює 5, y дорівнює 2, а дорівнює х більше y. 5 більше за 2? Так. Ну і так далі. Захочете подивитися. Складена умова. Це кілька простих умов, з'єднаних логічними операціями AND, логічне і, логічний добуток, OR або логічна сума і NOT логічне заперечення.
Ну, наприклад, якщо позначити неправдиве твердження false нулем, а правдиве твердження одиничкою, то що у нас виходить? Якщо у нас одне твердження в операції OR або буде істинне, то результат буде істинний. Це можна порівняти з такою дією. 0 плюс 1 дорівнює 1, а 1 – це true, і тому результат буде правда. Оця дія AND, вона буде істинна в тому випадку, коли всі операнди приймають значення правдивого. Можна порівняти з такою дією. Якщо взяти одиничку значення надати змінній, коли вона приймає значення true, правда, то це називається логічне ще множення, логічний добуток. 1 помножити на 1 на 1, це, звичайно, буде 1. Якщо хоч одне із тверджень неправдиве, то результат буде false. Ну, що тут іще? Угу. Так, дивимося. Books дорівнює 10. Books дорівнює 10 або books дорівнює 5. Один із виразів правдивий, і результат буде true, якщо один із виразів правдивий в операції OR. Далі books дорівнює 10 і books дорівнює 5. Якщо стоїть операція AND, то ця дія логічна буде істина в тому випадку, коли і ліва частина, і права частина будуть істинні. А у нас books 10 дорівнює, але books не дорівнює 5. Тому результат перевірки даної операції буде false. Неправда. Ну і ще тут написана ситуація, коли чи належить даному відрізку певна точка X. Точка X. Точка належить відрізку, що справджується, коли справджується нерівність. Від мінус 5 х більше дорівнює мінус 5, х менше дорівнює 5. У програмуванні таку подвійну нерівність записують у складену умову. Х більше дорівнює мінус 5 and х менше дорівнює 5. Записати так, як у математиці, ну, це буде помилка. Треба дію AND додати між цими виразами.
Х дорівнює 1, y дорівнює 2, z дорівнює 3. Дивимося на дії. Х менше y, х одиничка, y дорівнює 2, х менше y. Так, правда. And. Y менше z, 2 менше, ніж 3. Правда. Результат буде true. Правда. Якщо x більше y, а це неправда, або y більше z, теж неправда, ці дві дії нам дають false. І тут іще написано x більше y. Це неправда. Але заперечення not дає нам правду. Дія not нам дає значення, протилежне тому, що у нас у дужках. Х більше y, одиничка більше двох? Ні. А not, заперечення цього твердження, буде true. Ну, отакі не дуже приємні для дійсних математиків дії виконуються в Python. Навіщо вони виконуються, знаєте трішки пізніше, але сьогодні нам треба спробувати попрацювати в середовищі Python і подивитися, які значення приймають логічні вирази. Я вімкну Python, збільшу масштаб і спробую задавати деякі вирази. Якщо можна, я, напевно, вимкну відео, щоб ви не бачили ситуацію, з якою мені треба боротися. І так, дітки, дивіться. У нас є середовище Python. Це називається інтерпретатор. В інтерпретаторі можна виконувати логічні дії над операндами. Я збільшу масштаб. Так, у мене заснув комп'ютер. Ага, все добре. Ось так вам буде видно. І так, х у мене дорівнює 10. Х дорівнює 10. Треба перейти на англійську мову. Х дорівнює 10. Ну, зовсім уже Валентина Михайлівна розхворілася. Х дорівнює 10. Давайте зробимо яку-небудь логічну операцію і подивимося, чому вона буде дорівнювати. Запитаємо: х більше 20. Enter.
False. Х дорівнює 10. Х не більше 20. Давайте запитаємо іншу дію. Х менше 20. Enter. Коли у нас два операнда, змінна і число або два числа, пов'язані між собою логічними операціями більше або менше, то вираз приймає значення false або true. Х менше 20 – так. True. Давайте ще раз зробимо ось таку дію. Х більше 20, and, або давайте and, х менше 20. Хіба таке може бути? На самом ділі цього бути не може. І тому. Зараз узнаємо, який буде результат цього виразу. Х менше і більше 20, і менше 20 такого бути не може одночасно, правда? False. Давайте запишемо такий вираз. Х менше 2. У нас х дорівнює зараз 10. Давайте х менше 25. Enter. True. Правда. 2 помножити на х. Сама не знаю, чи можна таке робити. Менше 25. 2 помножити на х у нас 10. Х дорівнює в нас 10, як і було спочатку. Enter. True. Так, можна виконувати ще арифметичні дії у правій і в лівій частині виразу. Давайте ще зробимо так. 2 помножити на х мінус 5 менше або дорівнює 6. 2 помножити на х – це 20. 20 мінус 5 – 15. Менше або дорівнює 6, звичайно, буде неправда. False. Зробимо ще таку дію. 2 помножити на х. А х у нас, пам'ятаєте, як було 10, так і є. 2 помножити на х мінус 16 менше або дорівнює 6. Що у нас вийшло? 2 помножити на х 20, 20 мінус 16 – це 4. 4 менше дорівнює 6. Enter. Це правда. Ну, така ситуація. Давайте ще поговоримо, що таке операція AND, як вона може відображатися в умові. Х менше дорівнює 11. And Х більше дорівнює 9. Подивимося. Якщо число 10, х менше дорівнює 11, х більше 9, я думаю, що обидва вирази будуть дійсні. І результатом операції AND буде, що ж у нас буде? Треба записувати, напевно, навпаки. Про 9 треба спочатку написати, зараз узнаємо, чому не подобається такий запис нашому комп'ютеру. Х більше дорівнює 9. And х менше 11. А ну так дужче йому сподобається, так йому подобається дужче. Тобто нам треба записувати меншу частинку раніше, х більше дорівнює 9, а х менше 11 зліва. Має місце порядок цих дій виконання. Х більше дорівнює 9, тобто в нас зростає число, х менше 11, а в нас воно дорівнює 10, воно знаходиться на відрізку від 9 до 11. Тому перше число – це х більше дорівнює 9, це 10, і х менше 11 записується в такому порядку. Ну, от така ситуація. У мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Останню інформацію ви отримаєте безпосередньо на уроці.